Національний природний парк Північне Поділля створений з метою збереження унікальних природних комплексів та історико-культурних об'єктів, які мають важливе наукове, культурне, естетичне, природоохоронне та освітнє значення. Парк здійснює різнопланову роботу у напрямку просвіти населення. Це в основному робота із молоддю, це школярі, студенти, а також дитячі навчальні заклади, адже молодь – це майбутнє нашої держави. У навчальних закладах ми організовуємо різноманітні еколого-освітні заходи. Це екологічні уроки, лекції, тренінги, вікторини. З метою відродження українських традицій ми організовуємо свято Миколая, Андріївські вечорниці, духовне свято Стрітення, котре було організовано на базі Бродівської школи номер 4 разом із методистом із біології Надією Дмитрівною Шушкевич, також членами Бродівського екологічного парламенту. На це свято було запрошено отця Богдана Вихора. Діти мали змогу спорядити стрітинську свічку. Також ми долучаємось до проведення всеукраїнських акцій, таких як «Годівничка», «Збережемо первоцвіти», «Збережи ялинку», «Зустрічаємо птахів разом». Велика увага приділяється роботі із дитячими навчальними закладами. Для них розроблено ряд еколого-розважальних занять. У червні місяці ми вели роботу із пришкільними таборами. Діти під час заняття не тільки збагачували свої знання з природознавства, а вони також і розважались. Хочу подякувати усім, хто долучається до гарної співпраці з нами. У нас є багато задумів та планів, і тільки спільно ми можемо усіх їх вирішити. Тому запрошуємо усіх любителів природи до гарної співпраці.